Приготуємо найдешевший, але найсмачніший холодець, та ще й без желатину. Готуємо не тільки смачного, а й неймовірно густого холодцю. Ось подивіться, як би не крутили, як би не перевертали тарілку, а холодець і не ворушиться. Готуємо холодець із кілограма свинини. Для такого холодцю беремо інгредієнти згідно цього списку. Спочатку підготуємо ніжки. Ось ми дві ніжки дуже добре помили холодною водою. Далі свинячі ніжки замочуємо у соді, у розчину 1 до 10. Беремо одну частину соди, а 10 частин води. Промиваємо ніжки холодною водою і гарненько чистимо шкірку. Ніжки, шкірку чистимо не тільки ножем, а ось і таким станочком для бриття. Ідеальна шкірочка буде. Помиту, почищену кожну ніжку ми розрізаємо повздовж на 4 частини. Ось так. Розрізані лапки знову замочуємо, але вже не на годину, а на 3 години. І замочуємо у сольовому розчині. На літр води всипаємо столову ложку солі, залишаємо свинину у сольовому розчині у холоді.
І знову м'яско миємо. І знову у холодній воді. Та ще й мити будемо. Ніжки складаємо у каструлю, наливаємо води стільки, щоб вона покрила м'ясо, і ставимо каструлю на вогонь. І з моменту кипіння варимо м'ясо 3-5 хвилини. Потім цю воду виливаємо, а лапки знову миємо у холодній воді. А ще ми миємо будь-яке м'ясо. Ми взяли свинину. Всього у нас цього м'яса 330-350 грамів, а плюс дві ніжки свинячих, це приблизно 700-750 грамів. І будемо варити вже холодець. Усе м'ясо складаємо у каструлю, солимо його та ще у каструльку додаємо. Води наливаємо, холодної води, стільки, щоб вона не тільки покрила вміст каструлі, а ще й на сантиметрів 2 була вище м'яса й овочів. Ставимо каструлю на великий вогонь і чекаємо, поки м'ясо закипить. А з моменту кипіння переключаємо вогонь на щонайменший режим і збираємо пінку. На такому ж режимі, на щонайменшому вогні, варимо холодець 3-3,5 години. Варимо так, щоб вміст каструлі не кипів, а млів, щоб вода ледь-ледь кипіла. Друзі, порадьте, а що ще додати у холодець, щоб він став ще смачніше? Напишіть про це в коментарях. Через 2,5 години вже можна цибулю, лушпіння цибулі та моркву вийняти із каструлі.
Подивіться, якого кольору став бульйон. Такий колір не тільки у води став, а й м'ясо стало за кольором сонячне. А жовтого кольору надала не тільки морква, а й лушпіння цибулі. Нехай м'ясо ще трішки покипить, помліє. А тим часом почистимо часничок, посічемо його ножем та для холодцю підготуємо прикраси із вареної моркви. Додаємо до м'яса подрібнений часничок, чорний мелений перець, листу лаврового і залишаємо ще холодець на плиті, на такому ж вогні, на щонайменшому, ще хвилин 5. Подивіться, уже м'ясо відстає від кісточок. Ось іще лушпіння десь заховалося, прилипло до м'яса. Виймаємо м'ясо, варені свинячі ніжки із бульйону і трохи їх охолоджуємо. Друзі, ми дякуємо вам за вподобайки та за хороші слова. Рекомендуємо підписатися на наш канал. Далі буде ще смачніше приготування страв, а головне із найдоступніших продуктів. А далі кісточки викидаємо, а м'ясо і шкірку подрібнюємо зручним для нас способом. А ми його подрібнюємо ось так. Подрібнене м'ясо розкладаємо у тарілки і заливаємо його бульйоном.
За бажанням, щоб холодець був апетитний, красивий, прикрашаємо його зеленню та вареною морквою. Вже й на смак попробували м'ясо та бульйон. Неймовірно смачна страва. Її можна їсти і у такому теплому вигляді. Ми ж залишаємо холодець щонайменше на 5-6 годин у холодному місці. Взимку виносимо тарілки на балкон чи на веранду, а в теплу пору року, звичайно, поміщаємо холодець у холодильник. Минуло 5 годин. Ось яка уже стала страва. Зауважимо, ми зовсім нічого не додавали для скріплення. Ми ні граму не додали желатину. Це ж свинячі ніжки. Саме із такої свинини холодець стає, ну просто ідеальний. Це справжній холодець. Не терпиться холодець попробувати на смак. Ах же й смачний холодець, а м'ясо ніжне, м'яке, а смачне. Ну це просто смакота. Ця вийшла не просто смачна страва, а ще й корисна. Чому? Як ви думаєте? Напишіть про це в коментарях. Ах же і смачний холодець.